В дитячо-спортивній школі «Юність» відбулася презентація фотовиставки «Футбол, футбольне поле і ми». Молодь нашого міста та молодь Німеччини розповідали про себе, місця, де вони грають у футбол, і тих, з ким вони поділяють це захоплення. Наші діти тренуються в дитячо-юнацькій спортивній школі «Юність». Діти з Німеччини – це діти з міста Вупперталя, з Барменської загальноосвітньої школи. Їх об'єднала любов до футбола. Зображення та тексти розповідають історії через кордони. Дана виставка показує реалії життя. Це перший контакт, який можна поглибити. Ідея цього проєкту виникла у німецькому фан-клубі.
Ми постійно думаємо про події в Україні і разом сподіваємося, що зможемо вам чимось допомогти.
Голови громад, директори шкіл об'єдналися попри виклики війни. Наші діти тренуються, знайомляться з кращими практиками та спортивним досвідом. Сьогоднішній захід – це нагода повірити в свої сили, побачити, що мрії досяжні, якщо працювати над собою і вірити у свої можливості. Разом ми сильні та непереможні. Лозова – це Україна. Слава Україні!